Ти будеш Франсуа.
Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися вранці.
Не впади.
Декотріся помивали, декотрі ще спали. Більшовицького нападуся не сподівали. Кулемети то розкочуть, мов ті навіжені. Крикнув сотник Соловейко, хлопці, я ранений. Упав орел, упав сокіл, упав соловейко. Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько. Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько. Будь здорова, дівчинонько, і ти рідна нене. О, ти славна Україно, не забудь за мене. О, ти славна Україно, не забудь за мене. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися вранці, посходились до потічку вмиватися вранці.
Браво.